п'ятнадцятого жовтня двадцятого року ВООЗ оприлюднює дані щодо цього дослідження і пише, що ремдесивір не впливає ні на яку летальність, ні на чого, і його не варто застосовувати для терапії цих хворих. п'ятнадцятого жовтня двадцятого року. двадцять другого жовтня двадцятого року, через тиждень, еф ді ей США ні, затверджує ремдесивір як перший препарат для лікування коронавірусної хвороби.
Угу. Перша вакцина. А.
Розумієте? А далі що відбулося? А далі прийшло дослідження кам-, компанії виробника, да?
Угу.
Коли вони змінили дизайн дослідження і стали застосовувати цей ремдесивір не в реанімації, а як і потрібно в перші п'ять днів захворювання.
Угу.
Всього-навсього протягом трьох днів.
Трьох перших днів.
Трьох днів, все. Да. Як ви думаєте, коли змінили дизайн дослідження, наскільки впала вірогідність отримання дихальної недостатності? Це двадцятий рік, коли всі тут, ви пам'ятаєте, що було.
Угу.
Як ви думаєте, на скільки відсотків?
Ну, я не можу пропустити. Я тут думаю, значний показник.
Який?
Хай буде п'ятдесят, не знаю.
вісімдесят сім.
Неймовірно.
Ви можете собі... От я, от я питаю, хто відповість за кладовища хворих?
Неймовірно, да. Да, за всіх загиблих, які померли через те, що,
А? Хто за це відповість і роблять зараз усі вигляд, що нічого не трапилось?
в тому числі в Україні.
Звичайно, розумієте?